Всім привіт, мене звати Роксолана і вуаля! Сьогодні у нас тема епоха розпаду Київської Русі, період 1132 по 1240 рік, книга ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ «Україна. Історія її земель та народів», друге видання. Отже, пише Маґочій, що прикметною ознакою епохи розпаду, політичного розпаду, можна вважати частоту, з якою титул київського князя переходив із рук у руки. Якщо, пише Маґочій, так, протягом перших 2,5 століть, 878 по 1132 роки, Києвом правило всього 14 князів, то за перші 37 років епохи розпаду, 1132 по 1169, їх змінилося аж на 18. І основними рисами цього періоду був якраз поступовий занепад Києва як політичного і економічного центру і перехід влади до інших руських земель. Політичний центр із Києва з часом перемістився у три князівства: Галицько-Волинське на південному заході, Володимиро-Суздальське на північному сході та Новгородське далеко на півночі. 1136 рік цього року Новгород повстав і виборов незалежність від Київського князівства, якому раніше підпорядковувався. Це незалежне місто-республіка, як пише Маґочій, пізніше відоме як Хазяїн Великий Новгород, зосередило свої торгові інтереси на заході, у Балтиці та на півночі, у малозаселених лісових регіонах. А Ростовське, пізніше Володимиро-Суздальське та Галицько-Волинське князівства брали, навпаки, активну участь у боротьбі за титул київського князя. І хоча в кожному князівстві, пише Маґочій, був свій харизматичний правитель, здатний заволодіти Києвом, вигідніше було правити зі своєї вотчини, ніж посісти оцей хиткий престол Великого князя. Під цим оглядом, пише Маґочій, поведінка Мономахового внука Андрія Боголюбського є такою типовою для цього періоду, тому що як правитель Володимиро-Суздальського князівства Андрій Боголюбський 1169 року об'єднав війська руських князів, які вирушили на Київ і захопили і пограбували його, спалили чимало церков, убили силу селену мешканців і пограбували його. Звісно, руські князі боролися за Київ і раніше, але жоден з них, пише Маґочій, не відносився так до нього, як Андрій Боголюбський, як до чужого міста.
Відмовившись від титулу київського князя, він, на відміну від попередників, які домагалися самого Києва, він призначив людей, і котрими міг легко маніпулювати, а сам волів жити на півночі у рідному Володимиро-Суздальському князівстві. І ця схема захоплення влади у Києві, коли управління державою здійснювалося на відстані, стала нормою у першій половині XIII століття. Наприклад, волинський князь Роман, взявши місто 1200 рік, повернувся до себе на Волинь, але за його відсутності 1203 року дрібніші київські і чернігівські князі об'єднали сили, уклали союз із половцями, так, і напали на Київ, пограбували його так безжалісно, що літописець написав, цитую: «И сотворися велико зло в русской земли, а кого же не бывало от крещения над Киевом». Кінець цитати. Наприкінці епохи розпаду Київ дістався Данилу Галицькому у 1239-1240 роках, який теж віддав перевагу рідному князівству, надто з огляду на можливість татаро-монгольської навали на його регіон. Хоча як міжусобні війни розщеплювали київську єдність, так, остаточний розпад держави, пише Маґочій, якраз прискорили набіги кочовиків зі степу. І після трьох поразок, завданих Володимиром Мономахом, половці не наважувались нападати на Русь. Однак у 1160-х роках під проводом активного хана Кончака вони здійснили декілька набігів на Південні князівство, зокрема на Переяславське, Чернігівське та Новгород-Сіверське. Так, ось наша карта. Переяславське, Чернігівське і Новгород-Сіверське. Саме тоді, 1165 року, 1185 року, так, 1185 року відбувся похід новгород-сіверського князя Ігоря Святославовича на половців, що його обезсмертило слово о полку Ігоревім. І після смерті Кончака, 1187 рік, чимало половців рушили на захід до Болгарії, а ті, що залишились у степах, зблизилися з русами, брали участь у цих міжусобних чварах.
русів, так, і стали завдяки шлюбним зв'язкам, і не тільки, пише Маґочій, невилучним складником династійної політики Київської Русі. Навіть якби половців, пише Маґочій, було витіснено чи нейтралізовано, степ залишався б потенційним джерелом небезпеки, допоки об'єднана Київська держава не встановила б надійний захист. Проте вже у першій половині XIII століття це видавалось неможливим. Занепад авторитету київського князя, розподіл політичної і економічної влади між трьома пограничними регіонами, це у нас Галицько-Волинське, Володимиро-Суздальське і Новгородське князівство, так? Це все зайшло так далеко, що, пише Маґочій, будь-яке повернення до часів Володимира Мономаха, про якого ми з вами говорили, і до часів Ярослава Мудрого, було вже геть нереальним. Однак повна перестановка політичних сил у Київській Русі відбулася лише 1237 року, коли у Східній Європі з'явилися хто? Монголи. І, пише Маґочій, але перед тим, як прийти до аналізу ролі монголів у перегрупуванні політичних сил на Русі, необхідно, звісно, простежити, який був соціально-економічний і культурний розвиток, тому що ми про це ще не говорили, який був соціально-економічний і культурний розвиток Київської Русі з найдавніших часів до середини 13 століття. Тому на цьому ми завершуємо, і наступна тема так і буде називатись. Ми починаємо такий блок соціально-економічний та культурний розвиток Київської Русі, де ми будемо говорити, звісно, про культуру, демографію і так далі. Тому саме наступна тема у нас так і буде називатись, так, демографія та суспільна структура Київської Русі. Про неї ми і поговоримо у наступному відео. А поки що всім па-па, всім хорошого дня, залишайтесь на каналі, якщо вас цікавить тема історії. Па-па.